23 жовтня, 10 ранку. На території столичного бізнес-центру «Лаврський», де знаходиться головний офіс Європейської солідарності, заходить група людей у супроводі поліції та камери 1+1. Серед них приватна судова виконавиця, представники власника бізнес-центру та кілька осіб для підтримки, які відмовляються представитись. Їхня ціль – проникнути і рейдернути частину приміщень, де за договором суборенди розташована приймальня народного депутата Миколи Величковича, хоча у них немає повноважень і відповідних документів для проникнення в громадську приймальню. Тим не менш, це не зупиняє власників боротись проти замків на дверях. Через кілька хвилин двері переможені. Група осіб заходить в приміщення. Пусті кабінети і робочі місця свідчать, що партія ЄС виконала вимогу суду і не займала це приміщення вже певний час. Однак тут розташовувались суборендарі, правами яких було знехтувано. Вони ігнорують факт, що приміщення використовувалось і народним депутатом, і адвокатом із відповідним захистом адвокатської таємниці. Коли хочеш вчинити по закону, робиш це через суд, а не виламані двері.